Що відбувається?
Таки Моня, не роби мені мозок.
Grossword Farm.
Коротко про Тору, довго про життя.
Шалом, мої любі! Це канал Grossword Farm, а мене звуть Adam Grossword, та я підготував для вас новий моноЛОГ. Слухайте уважно, бо ж, як казала тьотя Беля, коли лила борщ на скатертину, друге не повторюється, навіть якщо просиша. Таки Моня і Тора коротко про святе, довго про життя. Знаєте, що казав мій дядько Моня? Життя, як кошерна сосиска. Ти не завжди знаєш, з чого вона зроблена, але якщо довіряєш, то їси. От і ми сьогодні поговоримо про Тору. Не хвилюйтесь, це не буде лекція з кафедри, де всі сплять і прокидаються тільки на слово «кошерне вино». Це буде просто. Ну, може, не зовсім просто, але весело, з хумусом у серці та раші на язиці. Тора – це не книжка. Це компас. Хочеш знати, куди йдеш – відкрий. Хочеш заблукати – включи телевізор. У Талмуді написано: хто не розуміє, що він не розуміє, той ідеальний учень. Тому не соромтесь, якщо ви взагалі нічого не тямите. Це, між іншим, означає, що ви вірний кандидат на розум. Бо той, хто думає, що вже все знає, або пророк, або тесть. А Раші, той ще жартівник, колись сказав: коли Тора мовчить, ти або слухай, або мовчи разом із нею. Але Моня не може мовчати. У нього рот, як синагога в свято, завжди відкритий. Як тільки щось не так, дзвонить до рабина. Рабин уже вставив Моню в список заборонених равінків у шабат.
Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майся, смішно, глибоко істина для очей.
Шабат, світло і борщ. А тепер, мої любі, давайте про шабат. Бо якщо ви досі думаєте, що це день, коли не можна мити підлогу і вмикати праску, то вас обдурили. Це день, коли Всесвіт бере відпустку, а ви нарешті маєте шанс стати людиною, а не функцією. Шабат – це не просто нічого не робити. Це все зрозуміти без матушні. Кабала каже: шабат – це малхут, яка приймає без страху, бо знає, світло приходить не за діло, а за настрій. Моня в шабат не працює. Але ж його рот, на жаль, не підпадає під технічну категорію праця, тому він говорить, жує і пояснює, чому хумус у Белі не такий, як у Хаїмки. А той узагалі глухий, і хумус, і Хаїмка. Зогар шепоче. У тиші шабату народжується світло, що лікує душу. Але не телефонуй туди з рекламою посуду. А я додам, якщо у вас вдома в шабат тихо, або це духовність, або всі пішли до тещі. Але не бійтеся, бо навіть теща – це частина творіння, просто така, що випробовує вашу кабалу.
Цікавить щось? Пиши в коментарі. Татко все бачить. Татко відповість. Може, й у ролику.
Майса, світло і трохи Рамбама. Майса! Без майса не буде світла. Отже, Моня прийшов до рабина. Рабине, я хочу дізнатися секрет Тори. Чудово, Моня. Сядь і помовчи годину. А потім, якщо витримаєш, вже дізнався. Рамбам писав: мудрість – це не те, що ти читаєш. Це те, як ти мовчиш, коли хочеш сказати дурницю. А ще казав: сумнів – початок розуміння. Але якщо сумнів у тому, брати другу порцію хумусу чи ні, слухай живіт, не мозок. Кабала додає, як червоний перець до форшмаку. Ми не шукаємо істину, ми шукаємо світло. А потім уже в ньому бачимо, де лежить істина, а де бабина подушка. І взагалі, як казав прадідусь Іза, коли ти читаєш Тору, не шукай відповідей. Шукай себе. А знайдеш, запиши адресу, бо можеш знов загубити. А тепер по суті, бо шабат закінчиться. Підсумуємо. Якщо ви не знаєте, з чого почати, почніть з гумору. Бо єврейська традиція – це не тільки про свічки, борщ і вічні суперечки з сусідом про те, чия маца кошерніша. Це про пам'ять, світло, слово і, головне, про вміння сміятись, коли хочеться кричати. Раші би сказав: світ як поле. Якщо ти не сієш у п'ятницю, в шабат не буде чого збирати, навіть жартів. А я додам від себе. Живіть так, щоб навіть коли ви мовчите, усі знали, ви таки щось мудре думаєте. І якщо колись почнете вивчати Тору, почніть з простого «слухайте Моню». І робіть навпаки. Ваш пояснює кабалу так, що навіть теща слухає стоячи Grossword. Це канал Grossword Farm, а мене звуть Adam Grossword, та я підготував для вас шабатне привітання. Слухайте, сядьте, відпочиньте, не торкайтеся нічого, що гуде, блимає або нервує. Навіть якщо це ваша родина. Як казав рабі Леві Ісхак із Бердичева. У шабат не сваряться, бо навіть янголи в суботу мовчать, і то не тому, що соромно або знають міру. А Моня мій, той каже простіше. Шабат – це коли навіть холодильник не джищить, бо боїться зіпсувати настрій. І як написано в Зогарі, світ створено заради тиші шостого дня, що переходить у спокій сьомого. Так що, мої хороші, вимикаємо все, крім душі, і вмикаємо шабат. Ваш тут би мовчати, але я вже говорю. Grossword.